Я вас вітаю. Сьогодні наступний день марафону «Мої візуалізації в тренуваннях». І цей день називається «Хмари навколо мене». Це дуже проста візуалізація, і її можна виконувати будь-де, будь-коли. Я зараз сиджу в машині і з радістю розділю з вами цей, цю візуалізацію. І відчуваємо напругу, чи може навіть не відчуваємо напругу по тілі, але вона є. І коли ми робимо рухи в тілі, це, це означає, що наші м'язи мають скорочуватися. А як їм скорочуватися, якщо вони вже скорочені через постійну напругу? Тож давайте через візуалізацію в голові зробимо так, щоб тіло наше розслаблялося, вирівнювалося через приємні відчуття. Спробуйте е, розпочати цю вправу сидячи. Зробіть так, щоб вам було комфортно, можете заплющити очі і відчуйте, як ви оточені хмарами, що ваше тіло е, розповсюджує навколо себе дуже легкі, м'які, ніжні, пухнасті, невагомі хмарки. Вони кружлять навколо вас, навколо вашої внутрішньої невидимої осі. І а, допоможіть сформувати цей образ всередині себе, всередині своєї голови, аби відчути легкість, бо хмари – це є образ максимальної легкості. Відчуйте, що хмари роблять легкість в кожній клітинці вашого тіла. І тепер, коли ви зміцнили цю уяву, спробуйте постояти, прогулятися, порухатися з розплющеними очима, з заплющеними очима, відчуйте легкість, бо хмари постійно вас оточують. Ви можете відчути, що дуже міцний, класний, цілющий поток фонтану, гейзер такий, виштовхує вас нагору, і ваша голова направлена вгору за рахунок сили знизу, за рахунок сили цього дуже потужного гейзеру. Спробуйте долучити саме цю потужну а, уяву після того, як ви погуляли із хмаринками навколо себе.